Друзі, до чого ТЦК і поліція доводить людей? По-перше, є інформація про те, що був вбитий один ТЦКшник з мисливської рушниці, коли вони супроводжували відловлених на вулицях людей, так скажемо. Але я не про те. Я про те, я думаю, що ви сьогодні побачите обов'язково слова жінки, яка ТЦКшникам і поліції сказала у вічі, що краще б вони прийшли сюди, вороги, чим ви. Чому я зачепився за це? Бо ну, от тут, я вам кажу, мене вдарило прямо, так вдарило це, що я не можу заспокоїтися вже півдня. Дивіться, жінка, проста жінка, вона зрозуміла, що ворог – це є ворог. І коли він йде вбивати, гвалтувати, віднімати, то ми розуміємо, що потрібно або вбивати його, або тікати. І ми це чітко вже зрозуміли. А з цими що робити, ми ще не розуміємо. Вони підходять до нас, наче наші. Дивишся, і поліція з ними, і хлопці в формі. А потім вони беруть тебе, заламують, розбивають тобі голову, ламають руку, вбивають. А вбили багато людей, десятки людей вже вбито, якщо не сотні, по всій Україні. Розумієте, так? А як на це реагувати? Як дивитися на це? Тяжко говорити, але якщо про це не говорити, друзі, нічого не зміниться. Нічого. В нас має обов'язково тут змінитися. І в тих, я не буду говорити людей, у тих, хто намагається сьогодні всередині країни вбивати своїх, ламати, калічити, то як їх жінка права? Я вважаю, вона все правильно тоді сказала.